Вітаю, шановне панство! Сьогодні буде огляд акумулятора від LiTime. Давно хотів зробити огляд на ці акумулятори. Літій залізофосфатний, дванадцять і вісім вольт номінальна напруга, сто ампер годин ємність цього акумулятора. Давно хотів на них подивитись, тому що неодноразово їх згадували підписники в своїх коментарях. На початку відключення ці акумулятори дехто навіть замовляв з Штатів і привозив собі з Штатів. Зараз це все можна придбати в Європі, з Європи їде воно досить трішки дивно, вам видадуть трек ді пі ді-шний, це такий перевізник нідерландський. ді пі ді доставляє на склад міст в Німеччині, потім відправлення пропадає на кілька днів і з'являється воно вже в Україні. Нагадую також, що мита на ці акумулятори на момент зйомки відео немає і начебто обіцяють, що до кінця двадцять п'ятого року мита на подібні пристрої не буде. Також кажу, що ці акумулятори LiTime надіслали не одному блогеру, а кільком блогерів, тож відео буде у різних блогерів і я сподіваюся, що будуть все ж таки на оглядах різні акумулятори. В мене він дещо специфічний, це модель з ел ті сі пі з захистом від заряджання при низькій температурі. Якщо температура самого акумулятора буде менше нуля градусів, то заряджати його ви не зможете. Насправді зможете, але малим струмом, там один-два ампери. Якщо ж ви будете заряджати великими струмами, тобто, наприклад, струмом в двадцять ампер, то цей акумулятор заряджатись при низькій температурі, при охолодженні до температури нижче нуля градусів не буде. А от коли він нагріється до температури вище п'яти градусів, тоді він почне заряджатись і більш високим струмом. Я вирішив робити не тільки огляд, а й додати ще деякі відповіді на коментарі. Знову ж, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Але перед тим, як писати запитання щодо літій-залізофосфатних акумуляторів, подивіться, будь ласка, може, може вже є відповідь на ваше запитання в списку відтворення про літій-залізофосфатні акумулятори. Досить багато на цю тему я зробив відео на своєму каналі. А в мене акумулятор дещо специфічний, у нього дещо специфічна форма, по бокам є такі пластикові виступи, я думаю, що ви зараз його бачите. Це акумулятор для того, щоб встановлювати його під сидіння в мікроавтобусах. Ну або ж в будинках на колесах. Він низькопрофільний, висота всього-навсього сто дев'яносто міліметрів, має пластикову ручку для переноски і також має вбудований Bluetooth, тобто з ним можна зв'язатись за допомогою додатку і подивитись, наскільки заряджений цей акумулятор. Але також його можна використовувати в системах резервного живлення, тобто можна використовувати разом з інверторами або ж сонячними інверторами для живлення якихось пристроїв в будинку. По суті, це самий звичайний літій-залізофосфатний акумулятор. Якщо у вас коли-небудь був мікроавтобус, то більш за все, що він був дизельний. В дизельних мікроавтобусах зазвичай встановлюють такі пристрої, як Webasto. Це спеціальна пічка, яка використовується або для підігріву самого двигуна, для того, щоб він швидше нагрівався. Дизельні двигуни зимою дуже погано нагріваються. Але також її можна використовувати для опалення салону, коли автомобіль не рухається. Тобто ви приїхали, від цього акумулятора заживили цю пічку, вона собі працює, топливо подається, дизель подається, згорає і опалюється салон.
Але при цьому енергія стартового акумулятора, який запускає двигун, не розходується, а розходується енергія з тягового акумулятора. Тож перше попередження, що не можна робити з цими акумуляторами. Від цих акумуляторів ні в якому разі не можна запускати двигуни автомобілів. Це тягові акумулятори, вони призначені для повільного накопичення енергії і для повільної віддачі енергії. Для запуску двигунів використовуються стартові акумулятори, які можуть віддавати короткостроково дуже великий струм, наприклад, під п'ятсот ампер або під тисячу ампер. Цей акумулятор розрахований на те, що досить довго він може віддавати струм до сотні ампер, але короткостроково до однієї секунди він може віддавати струм і біля п'ятсот ампер. І от для запуску двигуна цього струму і цього часу не вистачить, а от для того, щоб запустити компресор на якомусь там холодильнику, без проблем п'ятсот ампер вистачить. Самий найпоширеніший коментар це: а в мене акумулятор зломаний, тому що зарядний пристрій видає чотирнадцять і шість вольт, а після заряджання, тобто коли зарядний пристрій вже не працює і пише, що акумулятор заряджено, напруга на акумуляторі складає тринадцять і шість вольт, тринадцять і чотири вольта, тринадцять і вісім вольт. Що робити, щоб дозарядити акумулятор? Нічого не потрібно робити, щоб дозаряджати цей акумулятор. Бо напруга заряджання – це напруга заряджання, а напруга зарядженого акумулятора – це напруга зарядженого акумулятора. Для цього акумулятора рекомендована напруга заряджання від чотирнадцять і два вольта до чотирнадцять і шість вольт. Якщо ви подібні акумулятори будете заряджати напругою в чотирнадцять і шість вольт, то ви можете її побачити, цю напругу, але дуже короткий, буквально дуже короткий проміжок часу, кілька секунд. Зверніть увагу на те, що напруга на виході зарядного пристрою та на виході акумулятора трішки відрізняється. І як тільки напруга на акумуляторі досягне чотирнадцять і шість вольт, Б М С спрацює, захист Б М С спрацює, і вона відключиться від зарядного пристрою. Через кілька секунд напруга впаде до тринадцять і вісім вольт або до тринадцять і шість вольт. Якщо залишити його на добу, то не здивуюся, якщо ви побачите напругу тринадцять і три — тринадцять і чотири вольта. Через дві, три, п'ять і через сім діб напруга буде приблизно тринадцять і три — тринадцять і чотири вольта. Дозаряджати акумулятор не потрібно, він заряджений. Саме на цьому акумуляторі в зарядженому стані ви побачите напругу дванадцять і дев'ять — тринадцять вольт на цих виходах. Якщо в цей час поміряти напругу всередині на акумуляторах, то там буде напруга тринадцять і чотири вольта. Нагадую, що в літій залізофосфатних акумуляторах використовується Б М С, і от до Б М С тринадцять і чотири вольта на виході Б М С дванадцять і дев'ять вольт. І це при тому, що Б М С працює справно і акумулятор віддає свою заявлену ємність. Насправді віддає трішки більше, ніж заявлену ємність. Заявлено тисяча двісті вісімдесят ват годин. На тестах до повного відключення він в мене віддав тисячу триста двадцять чотири ват години. Подібний тест я проводив за допомогою електронного навантаження Atorch. Втрати на проводах цього електронного навантаження я не рахував, я думаю, що вони приблизно склали біля шести ват.
Розряджав струмом в десять ампер, тож втрати на проводах я рахувати не буду, вони склали приблизно п'ять-шість ват за весь час розряджання. Тож виміряна ємність акумулятора склала тисячу триста тридцять ват-годин. Другий тест я робив за допомогою інвертора DataBoss. Для вимірювання струму з акумулятора я використовував енергомонітор від Atorch, струм склав вісімдесят три ампера, потужність, яку віддає акумулятор, склала тисячу сто ват, а ось потужність на виході інвертора склала дев'ятсот двадцять п'ять ват. Тобто втрати на інверторі склали приблизно біля п'ятнадцяти відсотків, сто сімдесят ват. Струм вісімдесят три ампера цей акумулятор витримує без проблем, розряджання було приблизно біля години з копійками, і за цей час акумулятор через інвертор віддав тисячу сто сорок сім ват-годин. Через кілька днів після заряджання напруга на виході акумулятора встановлюється приблизно біля тринадцяти і три вольта. Зараз акумулятор підключено до інвертора, інвертор показує тринадцять і чотири вольта. Як тільки до інвертора підключити споживач, який споживає шістсот п'ятдесят ват, то моментально напруга на акумуляторі просяде і інвертор показує дванадцять і сім вольт, а вольтметр на акумуляторі показує дванадцять і дев'ять вольт. Більшість звичайних, тобто не сонячних інверторів, налаштовані на те, що при напрузі менше десять з половиною вольт вони будуть відключати споживача. Інвертор DataBoss відключив споживача, коли виміряв напругу на акумуляторі десять і два вольта, насправді на акумуляторі десять і тридцять п'ять вольт. Після відключення споживача напруга на акумуляторі трішки зростає, і зростає вона приблизно до одинадцяти з копійками вольт. Саме з цими акумуляторами при роботі з звичайним інвертором проблем не буде. А ось для того, щоб загнати Б М С в захист, я використав електронне навантаження і розрядив акумулятор по максимуму. І ось коли напруга на акумуляторі впала нижче десять і два вольта, спрацював захист на Б М С. Б М С відключило електронне навантаження. Якщо на Б М С працює захист від перерозряду, то Б М С вимикає ключі розряду, тобто вона відключає акумулятор від споживача. І ви побачите дуже дивну напругу на виході самого акумулятора. В мене зараз показує напругу чотири і три вольта, і напруга буде поступово падати приблизно до одного вольта. І ось ще одна відповідь на питання, яке дуже поширене. Що робити, якщо до вас приїхав акумулятор, ви поміряли напругу на акумуляторі, а там, наприклад, три вольта, або п'ять вольт, або сім чи дев'ять, тобто напруга нижче одинадцяти вольт. Літій залізофосфатний акумулятор – це літій-іонний акумулятор. Для захисту літій-іонних акумуляторів обов'язково використовується плата захисту.
Її називають B M S – Battery Management System. В B M S є захист від перевищення напруги на акумуляторі і також від надто низької напруги на акумуляторі. Під час заряджання, якщо акумулятор буде заряджатись неправильно, тобто ви оберете неправильний зарядний пристрій, то при досягненні напруги вище чотирнадцять і шість вольт сама B M S повинна зупинити заряд. При розряджанні акумулятора, якщо напруга впаде нижче одинадцяти вольт саме на цьому акумуляторі, то B M S знову відключить споживача. Але якщо під час розряджання плата захисту спрацює на захист, то є варіант, що ви не зможете потім поставити цей акумулятор на зарядку. Тому що, як мінімум, зарядний пристрій може не побачити цей акумулятор. Якщо у вас розумний акумулятор, якщо є доступ до B M S, то там можна ввімкнути ключі заряджання чи розряджання. Якщо ж використовується нерозумна B M S, то для того, щоб увімкнути таку B M S, потрібно короткостроково на сам акумулятор подати напругу з будь-якого блоку живлення. Це може бути навіть малопотужний блок живлення від якогось роутера, який видає, наприклад, максимум один ампер, але напругу дванадцять вольт. Короткостроково подали напругу дванадцять вольт на цей акумулятор буквально на одну секунду. Цього зазвичай достатньо, щоб B M S запустилась. І ось після такої процедури можна буде підключати зарядний пристрій і заряджати цей акумулятор від зарядного пристрою. Саме зараз за допомогою лабораторного блоку Raiden я стартанув B M S цього акумулятора. Переключив режим заряджання акумуляторів і бачу напругу один вісімнадцять вольт. При такій напрузі зарядний пристрій не буде заряджати акумулятор. Він його просто не бачить, тож довелось переключити в режим звичайного блоку живлення, виставив напругу дванадцять вольт, струм один ампер і короткостроково ввімкнув виходи блоку живлення. Плата захисту увімкнула ключі заряджання-розряджання, напруга на виході акумулятора стала десять і дев'ять вольт, і ось тепер зарядний пристрій бачить цей акумулятор і його можна заряджати. Щодо самої компанії LiTime, то повинен одразу попередити, що є три компанії LiTime, PowerQueen і Redodo, які дуже схожі між собою. Вони схожі всім. Схожі документація зроблена і схожа документація в пакетиках іде, схожі сайти, схожі самі акумулятори всередині, навіть скажу більше. Якщо розібрати цей акумулятор і розібрати акумулятор з захистом від заряджання при низькій температурі, PowerQueen або ж Redodo, то ви побачите точно таку саму, тобто абсолютно однакову B M S-ку. Єдине, що на цій B M S буде напис Star C. Star C – це компанія-партнер, більш за все, що це власник всіх трьох торгових марок. І ось тут можна розбирати і дивитися, що всередині. Дуже добре, що саме це, цю модель, саме цей акумулятор можна розібрати безпечно, бо він скручений на гвинтах. І ось дуже багато коментарів пишуть в плані такого, що а якщо замінити B M S, а я хочу купити акумулятор і поміняти B M S, чи є в цьому сенс?
Не потрібно купувати ці акумулятори для того, щоб міняти в них Б М С. Якщо ви хочете поставити якусь іншу Б М С, є сенс придбати окремі елементи і самостійно на них зібрати акумулятор з своєю БМС-кою. Ці акумулятори нема сенсу розбирати і щось там міняти взагалі. І також багато користувачів пишуть, що там якісь німецькі, американські акумулятори. Друзі, якщо ви бачите ось такий літій-залізофосфатний акумулятор, і не тільки, то не дивуйтеся, якщо там буде написано Made in China. Я таких акумуляторів, зроблених в інших країнах, не бачив і не зустрічав. Якщо ви зустрічали, пишіть про це в коментарях. Про Вольт Польська можу сказати одразу, це китайський акумулятор, тобто зроблений він в Китаї, не дивлячись на те, що торгова марка польська. Мені надіслали фотографії Вольт Польська, я можу порівняти і можу сказати, що Вольт Польська зроблена гірше, ніж ті самі Redodo, PowerQueen, PowerWin і LiTime. Але сьогоднішнє відео все ж таки про LiTime. Всередині буде Bluetooth адаптер, він підключається до плати Б М С. Акумулятор скручується, по периметру акумулятора є ущільнювач. Проводи і контакти додатково ізольовані. Від клема на корпусі до Б М С йде три проводи десять А В Г, це досить типово і на інших акумуляторах приблизно так само. А від плюса батареї йде провід шість А В Г. Якість зварювання акумуляторів добра, на кутах стоять пластикові вставки для того, щоб кути не постраждали при скручуванні. Б М С точно така сама, як використовується в акумуляторах Redodo та PowerQueen. Між самими елементами є додаткова ізоляція. А ось елементи тут використовуються не такі, як в Redodo і PowerQueen. Зверніть увагу на те, що тут написано D вісімдесят сім, а тут написано D вісімдесят один. Акумулятори одного і того самого виробника, але трішки з різних партій. Виробник елементів компанія Gotion. Це досить великий виробник літій-залізофосфатних акумуляторів в Китаї. І ось два елементи зроблені першого серпня двадцять третього року, а два елементи сьомого серпня двадцять третього року. Сам акумулятор я отримав в кінці двадцять четвертого року, тож між виготовлення самих елементів, збіркою і до того, як він до мене приїхав, прийшло приблизно біля півтора року. І це досить нормальний термін для таких акумуляторів. І ось тут я вас плавно підвожу до того, що на багатьох акумуляторах саме так і зроблені акумулятори. Частина елементів з однієї партії, частина елементів з другої партії. Я таке зустрічав неодноразово. Але на самих акумуляторах ви знайдете ще додаткове маркування, на якому буде написано сто шість ампер годин і зверніть увагу на дату тестування двадцять чотири три, двадцять четвертий рік, березень місяць. Тобто перед тим, як збирати цю акумуляторну батарею, елементи всередині беруться, ставляться на тести, їх перевіряють на ємність, і всі акумулятори тут, які є всередині, вони всі мають однакову ємність, приблизно біля ста шести ампер годин.
В відео одного українського блогера він розповідав про акумулятори Redodo, він розповідав, що це погані акумулятори, не купуйте їх, тому що вони мені надіслали в саму останню чергу цей акумулятор, а всім іншим задавно порозсилали, тому я на них образився і буду розповідати нісенітниці, наприклад, що якщо акумулятор класу А полежав півроку десь, то він перестає бути класом А. Питання, а яким класом він буде? Відповідь: він буде класом А мінус. Друге питання, а чи є сенс в подібних пристроях, в подібних готових акумуляторах використовувати висококласні акумулятори ті самі класу А, які зазвичай використовуються в електромобілях? Для систем резервного живлення використовують зазвичай клас B, але також можуть використовувати клас А мінус. В будь-якому випадку встановити клас акумуляторів ви ніяк не можете. Навіть купуючи акумулятори на Енконі, там де написано великими літерами клас А, я дуже сумніваюся, що ви отримаєте клас А. У будь-якому випадку перед збиранням цієї акумуляторної батареї всі акумулятори перевіряються на ємність, сортуються і збираються по ємності. Один виробник, різні партії, однакова ємність. І прослужить цей акумулятор досить довго, якщо ви будете ними правильно користуватись. А ось зараз будуть рекомендації для того, щоб цей акумулятор пожив у вас подовше. Перше, не зберігайте його при температурах нижче десяти градусів або вище тридцяти п'яти градусів. Зберігайте від десяти до тридцяти п'яти градусів. А друге, зберігайте його на напіврозрядженому стані від сорока до шістдесяти відсотків заряду. Третє, хоча б раз в півроку перезаряджайте ці акумулятори, якщо ви не користуєтесь ними. Перезаряджайте, це ви розрядили повністю, зарядили повністю, розрядили до середини, до п'ятдесяти, ну, тобто до сорока-шістдесяти відсотків і знову поставили його на зберігання на приблизно на три-шість місяців. Четверте, не заряджайте ці акумулятори високим струмом. Не дивлячись на те, що написано, що можна заряджати цей акумулятор струмом сто ампер, рекомендований струм заряджання в двадцять ампер. При струмі заряджання в сто ампер він, по-перше, буде недозаряджатись, а по-друге, елементи всередині будуть досить сильно перегріватись. Якщо вам не потрібно його довго експлуатувати, десять-п'ятнадцять років, то заряджайте струмом і в сто ампер. Якщо ж ви хочете, щоб він спожив, то двадцять ампер для нього це достатній струм. Також, якщо вам потрібно живити якогось потужного споживача, який споживає, наприклад, біля кіловата, то використовуйте таких акумуляторів в паралелі два, щоб вони віддавали не сто ампер, при цьому вони також будуть нагріватись, а віддавали, наприклад, кожен по п'ятдесят ампер не більше. Їх можна з'єднувати для паралельної роботи, їх можна з'єднувати для послідовної роботи. Рекомендація використовувати однакові акумулятори, тобто, по-перше, не змішувати з іншими типами акумуляторів, а по-друге, використовувати одну й ту саму модель, бо, наприклад, в цій захист спрацьовує при одинадцяти вольтах, в якійсь іншій моделі захист при низькій напрузі може спрацювати при дев'яти вольтах. Як з'єднувати правильно паралельно, описано в інструкції. Інструкція неймовірно чудова, вона точно така сама, як в акумуляторах Redodo і PowerQueen. І в цій інструкції ви знайдете відповіді на майже всі запитання. Наприклад, якою товщиною проводи використовувати для підключення до інвертора.
Якщо ви хочете використовувати акумулятори на струмах до вісімдесяти п'яти ампер, то можна використати чотири А В Г двадцять один міліметр квадратний. Якщо ж ви з цього акумулятора плануєте використовувати струми до шістдесяти п'яти ампер, то можна використовувати проводи шість А В Г. Саме в комплекті з інвертором Databos йдуть проводи шість А В Г. А важливо пам'ятати, що літій залізофосфатні акумулятори мають саморозряд два-три відсотки в місяць. Тож залишати такі акумулятори в розрядженому стані надовго категорично не можна. Якщо ви його розрядили при експлуатації в нуль, то бажано його підзарядити. Кілька днів без проблем він полежить, нічого з ним не трапиться. Але якщо ви випадково забудете і, наприклад, на місяць залишите розряджений акумулятор або ж на два чи на три, то більш за все, що користуватись потім цим акумулятором ви не зможете. Тож не ставте ці акумулятори на зберігання в розрядженому стані. Ще одне саме поширене запитання в коментарях: як виміряти, в якому стані знаходиться акумулятор, наскільки він заряджений? І от якщо в акумуляторі використовується розумно Б М С, то ви можете відкрити додаток і подивитись в додатку, наскільки заряджений акумулятор. Просто вимірявши напругу на клемах акумулятора, на жаль, ви не зможете встановити, наскільки заряджений акумулятор. Це відноситься в першу чергу до літій залізофосфатних акумуляторів, тому що ці акумулятори мають деякі особливі характеристики і в них дуже пласка крива розряду і заряду, тобто залежність напруги від ємності акумулятора. І також, як ви вже зрозуміли, напруга на виході акумулятора і на виході Б М С також може відрізнятись, тож, вимірявши напругу тут, вона вам нічого абсолютно не скаже про ємність самого, про заряд самого акумулятора. Якщо у вас нерозумна Б М С, то встановити ступінь заряду акумулятора ви не зможете. Тобто ви можете подивитися, що акумулятор там дванадцять вольт, а, значить це розряджений акумулятор, тринадцять вольт, і вже не зрозуміло, в якому стані акумулятор, чи це п'ятдесят відсотків заряду, чи це, наприклад, дев'яносто відсотків заряду. Деякі підписники писали мені коментарі типу такого, що зібрав самостійну акумуляторну батарею, поставив Б М С-ку, поставив на зарядку, Б М С показує сто відсотків, а акумулятор продовжує заряджатись. І також Б М С показує, що ось акумулятор ще заряджається, тим, і причому заряджається струмом в двадцять ампер. Що робити? По-перше, нові літій залізофосфатні акумулятори мають трішки більшу ємність, ніж заявлено в документації. Тобто, якщо в документації написано сто ампер годин, не дивуйтеся, якщо там буде сто десять ампер годин. По-друге, незарядний пристрій заливає енергію в акумулятор, а акумулятор бере енергію з зарядного пристрою. І якщо він бере енергію з зарядного пристрою, то це означає лише одне – він заряджається. В такому випадку я рекомендую почекати годину-дві, а може трішки більше, і в якийсь момент акумулятор все ж таки зарядиться і струм впаде там до нуля. Ще одне поширене запитання: сонячні інвертори та портативні зарядні станції на літій залізофосфатних акумуляторах працюють в досить дивному режимі. Вони спочатку розряджають акумулятор до дев'яноста п'яти відсотків, потім знову підзаряджають до ста відсотків, і так вони працюють постійно. Чи не вбиває це акумулятор? І ось тут ми доходимо до кількості циклів заряду-розряду. Про кількість циклів заряду-розряду я робив окреме відео.
На літій залізофосфатних акумуляторах кількість коротких циклів з малою глибиною розряджання всього-навсього на п'ять відсотків може досягати сотень тисяч. А от щодо повних циклів, то в документації на цей акумулятор написано, що кількість циклів більше або дорівнює чотирьом тисячам циклів. І от, мабуть, це саме останній параметр, на який потрібно звертати увагу, тому що якщо ви не будете повністю розряджати акумулятор, будете залишати там десять-двадцять відсотків заряду, то кількість циклів буде суттєво збільшуватись. По-друге, цю інформацію беруть з технічної документації виробників елементів. Виробники елементів рахують ці тисячі циклів досить хитрим способом. Одні рахують ці тисячі циклів до того моменту, поки акумулятор не втратить двадцять відсотків своєї ємності. Інші рахують ці тисячі циклів до того моменту, поки акумулятор не втратить тридцять відсотків своєї ємності. Випробування на тисячі циклів проводять в дуже спеціальних умовах. Наприклад, елемент стискається в спеціальних кліщах, підтримується температура двадцять п'ять градусів Цельсія, заряджається струмом в п'ятдесят ампер, розряджається струмом в п'ятдесят ампер. Між розрядом та зарядом обов'язково дається півгодини для того, щоб акумулятор відпочив. І ці цикли повторюються безперервно до того моменту, поки акумулятор не скаже, що все, я втратив двадцять відсотків ємності. Записали в документацію цю кількість циклів і подають цю інформацію далі вже виробникам акумуляторів або ж виробникам інших пристроїв на літій залізофосфатних акумуляторах. Крім того, є календарне старіння акумуляторів. Якщо ви навіть його будете правильно зберігати, то через приблизно десять-п'ятнадцять років він все рівно втратить свою ємність. Ну тобто не всю ємність, а двадцять-тридцять відсотків ємності. Але при втраті двадцяти-тридцяти відсотків ємності ці акумулятори вже не підлягають експлуатації, їх потрібно утилізувати. І, до речі, з утилізацією на сьогоднішній момент проблеми з цими акумуляторами немає, їх можна переробляти і з них можна робити нові акумулятори. В описі під відео ви знайдете посилання на сайт LiTime. Це європейський сайт, німецький сайт, там є українська мова і також є розділ Ukraine нуль відсотків П Д В. Асортимент трішки розширився, тут є цей акумулятор двісті двадцять шість євро, але є також акумулятор дванадцять вольт сто ампер годин літій залізофосфатний сто шістдесят вісім євро. Тут стоїть нерозумно Б М С, тобто тут немає зв'язку по Bluetooth з Б М С, але в принципі особливо це ні на що не впливає. Його можна купувати, ним можна користуватись. Якщо ви плануєте свої акумулятори використовувати при низьких температурах і заряджати їх при низьких температурах, то є акумулятор з підігрівом. Якщо ви плануєте використовувати двадцятичотирьохвольтову систему, то бажано одразу купувати акумулятори на двадцять п'ять і шість вольт, де стоїть одна Б М С, а не бавитись з'єднаннями паралельними чи послідовними дванадцятивольтових акумуляторів. Щодо додатку, то додаток досить простенький, він показує струм заряджання-розряджання, він показує сумарну ємність, напругу акумуляторної батареї і потужність, і також в відсотках показує заряд акумулятора. Після заряджання акумулятора він показує, що йде балансування елементів. Також є можливість вимкнення ключів розряду для безпечного під'єднання цього акумулятора до інвертора. Тобто ключі вимкнули, під'єднали до інвертора, ключі увімкнули.
Посилання на цей додаток ви знайдете прямо на корпусі цього акумулятора. На цьому поки що все. Враження досить позитивні. Якщо у вас був досвід з акумуляторами LiTime, пишіть про це в коментарях. І також, якщо у вас залишились запитання якісь про літій залізофосфатні акумулятори, також пишіть про це в коментарях. До нових зустрічей!